Арку дружби народів у Києві весною дві тисячі сімнадцятого року намагалися перетворити на символ розмаїття. Проте деякі політики побачили у веселці більше зло, ніж цей пам'ятник на честь народження ес ер ес ер, встановлений Компартією на знак дружби українського та російського народів. Саме ідеологія Компартії та руского міра найчастіше апелює до примусу, нав'язуючи одностайність з тих часів, коли Сталін заборонив позашлюбні відносини та поставив поза законом гомосексуальні стосунки. Тож декомунізацію в нашому суспільстві потребують не тільки пам'ятники, а й уявлення про взаємини між людьми, природу відносин та кохання, природу доброї волі, свободу вибору, самовизначення та різноманіття. Чи мають право геї та лесбійки, бісексуали та бісексуалки, трансгендери та трансгендерки вільно жити в Україні? Які базові цінності лежать за цим спільні для будь-якого суспільства? Як розказувати про ЛГБТ, щоб не ділити українців на своїх та чужих? Ці питання ми розглянемо на онлайн-лекціях «Як писати про ЛГБТ» – курс для журналістів, створених на замовлення громадської організації «Insight» та Article дев'ятнадцять Великобританія. З вами була Михайлина Скорик. До зустрічі на лекціях.